В цьому відео: як пізнати дзен, коли все летить під три чорти, що робити, якщо вам сіли на голову, і як цього не допустити, та повчальна історія про одну тестувальницю з кодовою назвою "А у мене собака домашку з'їла". Привіт у рубриці "Думки Дмитра". Тут я рефлексую на пройдений тиждень та ділюся своїми роздумами та інсайтами з роботи. Насправді пройшло 3 тижні, а не один. Але хто рахує? Для тих, хто не знає, працюю я лідом бізнес-аналітиком у сервісній компанії у тех-секторі. Тож беріть свої напої і погнали до висновків цих тижнів. На жаль, буває так, що у клієнта змінюються пріоритети і задачі, і це, в принципі, нормально. Але коли команда досліджує, вкладається, аналізує, як зробити ту чи іншу задачу найкращим чином, а ми потім відкладаємо цю задачу в шухлядку під назвою "може колись", це, м'яко кажучи, не дуже прикольно. В ідеалі якось навчитися не приймати це близько до серця, але я вважаю, що якщо ти не приймаєш свою роботу близько до серця, то ти і будеш робити її так посередньо в найкращому випадку. Тож скажу так, від таких ситуацій мені сумно, неприємно і це демотивує. А вже ж хочеться сказати, що ти пізнав дзен, стоїцизм і все взагалі це не впливає, але по факту ні. Тому єдиний робочий механізм, який я знайшов для себе, це час. Час іде і воно попускає. Продовжуючи цю тему, я задумався, як настрій впливає на роботу. З мого досвіду, поганий настрій – погана робота, хороший настрій – хороша робота. Тому сьогодні я оголошую про свій супер-пупер курс, як завжди залишатися в хорошому настрої і робити хорошу роботу. Жартую, жартую поки що. А якщо серйозно, то настрій впливає на нашу роботу, хочемо ми того чи ні. Ще ми з колегами обговорювали, наскільки одні й ті ж самі ситуації сприймають по-різному люди з різних поколінь. І так, я все ще про настрій. Наприклад, людина з покоління Z може сказати щось типу: "Ой, мені не вайбово, я не буду сьогодні працювати". А в той же самий час міленіал пожме плечима і піде працювати. І прикол в тому, що ні ті, ні інші не можуть по-іншому. І я хочу більше дослідити цю тему. Але хочу зазначити, що тут нема ніякого ейджизму, і ні той, ні інший підхід, як на мене, непогані, вони просто різні. І, наприклад, підхід покоління Z підвищує стандарти роботи та умови праці, а міленіали дозволяють компаніям рухатися навіть в погані часи. Резюмуючи, мої висновки з цієї ситуації. В нашому світі все швидко змінюється і це окей. Є речі, на які ми не можемо впливати, і це треба прийняти. Рано чи пізно. Це нормально посумувати, позлитися на зовнішні обставини, але не варто в цьому застрягати на дуже довго. У іншого покоління можна і варто вчитися, тому що завдяки ним ми можемо поставити під сумнів те, що здавалось би непорушним, і це створює простір для інновацій та розвитку. Закінчуючи цей блок, хочу сказати фразу однієї моєї колеги. Бізнес-аналітики працюють зі змінами, і без змін не було б бізнес-аналітиків.
Але найбільш за все бізнес-аналітики не люблять зміни. Ось такий парадокс. Для вас зі сторони може виглядати так, що я виконую роль проджект-менеджера. Навіть хтось в коментарях писав, що мої роздуми схожі на PM-ські, але в мене роль бізнес-аналітика і зовсім інший фокус. Але що цікаво, нещодавно я помітив, що в інших командах на бізнес-аналітиків PM скидають деякі свої задачі. І якось вони роблять це так поступово і підступно. Наприклад, а чи не можеш провести ти цей мітинг, потім інший, потім зробити щось ще. І ось ти обертаєшся, і в тебе ще вагон додаткових задач. Чому це погано? По-перше, вам за це не платять. Точніше, вам платять не за це. По-друге, у вас залишилась така ж кількість робочого часу, а задач збільшилась. Це означає, що ви свою роботу виконуєте гірше або взагалі щось з неї не виконуєте. А третє, так як у PM і BA зовсім різний фокус, то коли обидві ролі навіть частково виконує одна і та сама людина, це створює конфлікт всередини самої людини. І як наслідок страждає робота чи ролі бізнес-аналітика, чи проджект-менеджера. І особливо це стосується ситуацій, коли на проєкті хочуть скомбінувати це в одну роль PM і бізнес-аналітика. Не рекомендую. Тому звертайте увагу на такі прохання ваших колег і не ведіться. Одним з яскравих та маніпулятивних випадків можуть бути статус мітинги, на яких PM при всій команді попросить вас пошарити екран та провести цей мітинг. І здається, що незручно відмовитись при всій команді, вас же попросили, але це пастка. Знаєте, як у фільмах жахах. Не йдіть туди! Тож, коли вас просять допомогти, я рекомендую одразу чітко розставляти кордони і казати, що ви не проти допомогти. Допомагати колегам – це важливо і корисно, але не виконувати за них їх роботу. Тож в цей раз ви, наприклад, можете провести цей мітинг, але в наступній хай проводить саме відповідальна особа. І взагалі попросити, щоб вас якось заздалегідь попереджали про такі прохання, а не привселюдно і маніпулятивно. Але тут є нюанс, і я хочу вас застерегти. Навіть якщо така ситуація відбулась, не кажіть на загальному мітингу про це. Ви ж не хочете, щоб вас вважали токсичним і з людиною, з якою не прикольно працювати. Спочатку рекомендую сходити до PM чи іншої особи в особисті і проговорити ці нюанси. Чи взагалі провести окремий мітинг, щоб ви проговорили, щоб такого не ставалося в майбутньому. Якщо такі ситуації продовжують повторюватись, то можна вже йти на наступну фазу ескалації, говорити привселюдно. А якщо і це не спрацювало, то можна йти до менеджера менеджера. Це така собі політична гра, про яку всі знають, але всі роблять вигляд, що цього не відбувається. Тож, Будьте до такого готові, не давайте їздити на вас, але при цьому будьте обережні і толерантно, політично коректні. І третя історія коротенька, але дуже повчальна. Поділилася нею зі мною колега бізнес-аналітикиня. Історія наступна. Жив був проект, декілька років вона на ньому працювала, і все було добре до того моменту, поки не прийшло велике скорочення і багато людей звільнили. І була на цьому проєкті одна тестувальниця, яка казала, що все, що необхідно для тестування, в неї збережено локально на комп'ютері. Коли її попросили передати ці дані, вона чомусь вирішила зберегти це на флешку і передати типу в офісі. А на наступний день, її останній день на проєкті, вона сказала щось типу: "Ой, лишенько, чоловік залив кислотою флешку, тепер не можу нічого вам передати. І до побачення". Тож так, всі дані, якщо вони існували, були знищені, і людям, які залишились на проєкті, було потрібно розбиратися в цій частині продукту без документації. Які висновки можна зробити з цієї історії? Завжди вибудовуйте процеси таким чином, щоб документація була завжди доступна всім членам команди одразу. Це окей, коли у вас не фіналізовані документи, ви над ними працюєте онлайн, щось там змінюється. Але якщо ви ніколи не бачили ці документи і вони зберігаються у людей десь локально, задумайтесь. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Діліться своїми історіями та думками в коментарях. Якщо було цікаво, то ставте лайк та підписуйтесь на канал, і побачимось вже в наступних відео. Па-па!